Pixel дев'ять Pro X L власною персоною, весь просочений цим штучним інтелектом від компанії Google. І це, мабуть, найрозумніший смартфон у світі, якщо дивитися виключно на папір. І я вам скажу, що для нашої України цей пристрій підходить набагато більше, ніж iPhone шістнадцять Pro Max. Це трохи пізніше я поясню, чому я так вважаю. По суті, це один з найочікуваніших пристроїв серед усіх гіків і андролюбів в цілому. Однак, любі мої, не все так ідеально, як про нього пишуть в мережі. Якщо вам цікаво дізнатися, що саме не так, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим хочу подякувати інтернет-магазину PixoPhone за те, що вони допомогли нам дістати цей пристрій на огляд якомога швидше. До речі, вони прямо зараз розігрують цей смартфон серед своїх підписників. Детальну інформацію я залишу в описі. Ну а ми прямо зараз розігруємо смартфон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Всі, хто хоче прийняти участь, донатьте від п'ятисот гривень на допомогу нашим захисникам, і таким чином ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Детальну інформацію я залишу в описі і більш детально за це я розповім в кінці відео, тож дочекайтесь. Приїхав до мене смартфон в такій максимально екологічній упаковці. Отаким чином воно все відчиняється. Всередині взагалі немає пластику з людського, тут поклали тільки ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель. І швидше за все, отут, де макулатура, є ще голка для того, щоб відкрити слот для сім-карти. Тож будьте готові при купівлі цього пристрою витратити додатково доларів шістдесят не менше, тому що оригінальний чохол коштує сорок баксів. Всі варіанти зараз з'явилися перед вашими очима. Захисна плівка нормально коштує гривень шістсот, захисне скло нормально теж коштує там десь тисячу гривень, не менше. Мені дістався семпл в кольорі порцелян, окрім нього ще є сірий, чорний і рожевий варіанти. Задня кришка у всіх цих варіантів виконана з матового скла Gorilla Glass Victus другого покоління. Рама виконана зі шліфованого алюмінію. І скажу я вам, що таке рішення не дуже практично, тому що воно сильно збирає відбитки пальців. Сім-карту, як завжди, можна встановити тільки одну формату нано. Якщо вам потрібна друга сімка, вам треба під'єднувати і сім. Стереозвук залишили на місці. В цілому це плюс-мінус рівень Pixel вісім Pro, і за моїми спостереженнями цей рівень трохи нижче, ніж у Galaxy ес двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Вібровідгук просто чудовий, по-справжньому флагманський, і до нього взагалі немає жодних питань. Екран повністю плаский, без усіляких заокруглень, з мінімальними рамками навколо дисплею. Не можу сказати, що вони набагато тонші, ніж у Pixel вісім Pro, однак якщо задротствувати, так от видивлятися, то так, вони там троє, може там на пів міліметри будуть менше. В цілому, як я і казав раніше, це повністю айфоноподібний стайл. Якщо у вісім Pro там ще щось було своє, то дев'ять Pro ікс ел відрізняє від шістнадцять Pro Max тільки те, що у нього інший дизайн блоку камер. А так, за загальними відчуттями і за ергономікою вони майже як дві краплі води. Дивує те, що новинка стала трохи важче за попередника. Так, різниця не суттєва, всього-навсього вісім грамів, однак я б не сказав, що цей пристрій легкий. До речі, кого буде бісити оця нова візитівка від компанії Google у вигляді величезного п'єдесталу для камери, можете купити оригінальний чохол і ви його е, трохи сховаєте. Без чохла, на жаль, ви постійно будете все ним чіпляти, коли кладете смартфон в кишеню, колись у сумку, в гаманець, він постійно буде чіплятися і, повірте, цей блок камер дуже швидко таким чином втратить свій зовнішній вигляд. Ну а те, що в назві з'явилася оця приставка ікс ель, нехай це вас зовсім не лякає, тому що зроблено це виключно для того, щоб відрізняти цю модель від звичайної прошки, тому що, ну, яким чином ще можна було його назвати? Можна було назвати Pixel дев'ять Pro Ultra чи там Pixel дев'ять Ultra, ну от виробник вирішив піти е, своїм шляхом. Бо за габаритами він такий самий, як і попередник, як я вже сказав, такий самий, як iPhone шістнадцять Pro, і плюс-мінус такий самий, як Galaxy ес двадцять чотири Ultra, за виключенням того, що у Pixel немає оцих гострих кутів. Коротше, в цілому це, звісно, велетень, але такий самий, як і усі конкуренти. Знаєте, що мені більше за все сподобалось в цьому смартфоні, якщо говорити виключно про технічну складову? Його дисплей. Він був непоганий і у попередника, але тут він став ще ліпше. Особливо я звертаю вашу увагу на максимальну яскравість три тисячі ніт. В реальності показники трохи нижче, однак на сьогодні це найяскравіший екран серед тих, які я бачив в принципі. Чесно, я не до кінця розумію, навіщо воно потрібно, бо навіть під палаючими сонячними промінями цілком достатньо там тисяча шістсот — тисяча сімсот ніт. Навіщо там дві тисячі триста і більше? Ну, то, мабуть, задля того, щоб показати свої м'язи конкурентам. Або, можливо, щоб тягатися з головним конкурентом на ринку США, бо я впевнений, що iPhone шістнадцять Pro Max отримає не меншу максимальну яскравість. Кольори просто чудові за замовчуванням, тому навіть немає сенсу йти в налаштування і щось там підлаштовувати під себе, тому що, ну, як на мене, все зроблено з самого початку ідеально. Максимальна частота розгортки становить сто двадцять герц, тобто на папері ситуація така сама, як і у попередника. Однак цього року компанія Google всю цю історію назвала Super Actua. А знаєте чому так? Тому що система навчилась автоматично підлаштовувати частоту залежно від сценарію, від одного до ста двадцяти герців. Тобто, коли ви там щось скролите, у вас буде сто двадцять герц. Це стосується і ігор, і де б ви там не знаходились. От якщо у вас там в налаштуваннях обрана окрема галочка, то у вас все буде працювати саме так. Коли у вас статична картинка, тоді буде один герц. І працює це, до речі, дуже і дуже добре. Чому саме Super Actua? Тому що в новій лінійці є звичайний Pixel дев'ять, який отримав Actua дисплей. І там частота розгортки налаштовується від шістдесяти до ста двадцяти герц. Одного там немає. Що стосується ШИМ, як ви можете бачити по таблиці, проблем взагалі немає, тож ваші очі від Дисплею Pixel дев'ять Pro X L втомлюватись не будуть. Ще одним нововведенням є новий ультразвуковий сканер відбитків пальців. Раніше він був оптичний, і скажу я вам, що працює він дуже швидко, е- спрацьовує завжди з першого разу, і взагалі у мене до нього немає претензій. Однак я пробував сканувати мокрий палець, і він, на жаль, з ним не впорався. Хоча я знаю, що для ультразвукових сканерів це не проблема. Проте це дрібниця, тому що в цілому до розблокування і підтвердження транзакцій у мене питань нуль. Ви ж пам'ятаєте, так, що тут можна розблоковувати смартфон за допомогою свого фейса, підтверджувати транзакції в банковських додатках і в інших додатках за допомогою фейса. Тобто працює все плюс-мінус так само, як на айфонах. І, власне, для мене це великий плюс. Що мені не подобається, принаймні на папері, це начинка нових дев'ятих пікселів, а саме процесор Tensor джі чотири і стара пам'ять ю еф ес три і один. При ціні такі самі, як у Galaxy ес двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ви тільки подивіться результати стрес-тестів. Та це ж нижче рівня середньобюджетних процесорів від компанії Qualcomm, причому без перебільшень. Подивіться, падіння до ста сімдесяти одного гіпса. Та що тут казати, навіть попередній Pixel вісім Pro, якщо брати до уваги саме тест обчислювальних ядер, впорався ліпше. Так, графіка у нього буде трохи погірше, однак зовсім трохи, як ви бачите, різниця взагалі не суттєва. Але повернемось до слів принаймні на папері. Так, дійсно, в синтетичних тестах цей процесор показав себе повним дном. Однак, якщо встановити вимогливу гру Honkai Star Rail, обрати там в налаштуваннях максимальні е, показники графіки, обрати частоту розгортки шістдесят герц і пограти там півгодини, півгодини сорок хвилин, ви побачите, що в цілому він не так, щоб дуже сильно відрізнявся від своїх конкурентів, тому що мікрофрізи я бачив тільки у важких локаціях, коли там, там на край карти заходив. Коротше, грати можна, тобто ситуація не така критична, як нам показують синтетичні тести. Так, при цьому корпус доволі сильно нагрівається, однак руки не опікає, е, тобто процес цілком комфортний. Те саме стосується і Genshin Impact, і Call of Duty Warzone. За всілякі там пубги, казуалки я взагалі мовчу. Так, це далеко не найкраще ігрове рішення. Однак дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, бодай один з Google Pixelів колись був ігровим? Єдине, що мене бентежить, чому настільки незначна різниця з попереднім поколінням. Ну, ви ж пам'ятаєте, що Tensor джі три був справжнім лайном. Ну невже ви не читаєте відгуки в мережі? Ну невже можна зробити бодай трохи краще? Чому ви просто не взяли і не скопіювали Exynos двадцять чотири два нуль від компанії Samsung? Ви ж з ними там в коришах. А знаєте, як компанія Google коментує всю цю історію? Можливо, наші процесори і не найпотужніші, проте Tensor джі чотири максимально енергоефективний. І частково так воно і є, бо якщо робити порівняння з попереднім Pixel вісім Pro, дев'ять Pro ікс ел став жити приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків довше. Проте загальну картину це все одно не міняє, бо Pixel дев'ять Pro ікс ел живе менше, ніж Galaxy ес двадцять чотири Ultra і iPhone п'ятнадцять Pro Max.
І якщо робити порівняння з айфоном, там взагалі різниця між ними десь там відсотків двадцять-двадцять п'ять. Тобто ви усвідомлюєте всю складність ситуації. Процесор гірше, ніж у конкурентів, і при цьому час автономної роботи теж гірше. Хоча я б не сказав, що це якась серйозна проблема, тому що повного заряду цілком вистачає на робочий день, і в кінці залишається там десь відсотків двадцять-двадцять п'ять. На другий день, звісно, цього не вистачить. У конкурентів залишається там тридцять п'ять-сорок відсотків. Чи суттєва це різниця, вирішувати вам. До речі, заряджається батарея блоком живлення потужністю шістдесят сім ват за півгодини на шістдесят вісім відсотків. Це не найкращий показник, однак треба пам'ятати, що це все ж таки смартфон від компанії Google, і тут всього підтримується швидка зарядка потужністю сорок п'ять ват. По бездроту швидку зарядку підтримують тільки в тому випадку, якщо ви будете користуватися фірмовим Pixel Stand другого покоління. Там потужність щось двадцять два вати. Якщо звичайною бездротовою зарядкою будете заряджати, там десь буде дванадцять. Ще одним невеличким фіаском є те, що з коробки смартфон продається з чотирнадцятою версією Android, а не п'ятнадцятою. Нагадаю, що Pixel вісім Pro теж продавався з чотирнадцятою версією. І цікаво те, що і один, і інший пристрій буде підтримуватись протягом семи років. І отут мені хочеться задати питання компанії Google. Дев'ята серія отримає двадцять перший Android чи все ж таки двадцять другий? Так, я розумію, що це зовсім дрібне питання, тому що і того, і іншого достатньо буде поза очі, однак, ну, все одно цікаво. Ви запитаєте, а коли все ж з'явиться п'ятнадцятий Android? За попередньою інформацією, це має відбутися у жовтні місяці. Зараз система майже нічим не відрізняється від того, що я бачу в Pixel вісім Pro, за виключенням деяких нових фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом. Найголовніше нововведення, як на мене, це поява фірмового помічника Gemini. Викликається він наступним чином. Затискаєте на кнопку живлення і працює він плюс-мінус так само, як чат джі пі ті чотири о, за який щомісяця треба платити там вісімсот з чимось гривень. Також ви можете підписатися на просунуту версію Gemini Advanced, платити за неї щомісяця. Я знаю, що ця опція доступна не у всіх країнах, там буде більш широка функціональність, однак я всім цим не займався. Мені того, що вміє звичайний Gemini, вистачає з головою. Тобто, щоб ви розуміли, цей голосовий помічник в рази розумніше, ніж звичайний Google Асистент. Ви можете задавати йому будь-які питання, і він буде вам відповідати голосом. Причому він розуміє українську мову. І саме тому я сказав, що оці нові пікселі більше підходять для нашої країни, ніж, припустимо, майбутній iPhone шістнадцять. Тому що за попередньою інформацією, у ці фішки штучного інтелекту Apple Intelligence не будуть працювати в Європі і не будуть працювати в Україні. Е, привіт. Напиши мені, будь ласка, огляд на дві тисячі символів про смартфон Pixel дев'ять Pro, який представили кілька днів тому.
Огляд Google Pixel дев'ять Pro – потужний флагман з акцентом на ШІ.
Google представив нову лінійку смартфонів Pixel дев'ять, і модель Pro особливо привернула увагу технологів. Цей смартфон обіцяє вражаючу продуктивність, чудову камеру та інтеграцію штучного інтелекту.
Не бійтеся, я цим користуватися не буду перед тим, як готуюся до оглядів, однак я просто вам продемонстрував, що він вміє. Е, скажи, будь ласка, ти вмієш вирішувати математичні задачі?
Так, я можу допомогти тобі з математичними задачами. Я можу пояснити математичні концепції, якщо ти не розумієш певну тему, я можу пояснити її простими словами і на прикладах.
Е, поясни мені простими словами закон Мура.
Звичайно, поясню. Закон Мура – це як правило, яке спостерігали в світі комп'ютерів. Воно говорить, що приблизно кожні два роки кількість транзисторів, це такі маленькі електронні детальки, в комп'ютерних чіпах подвоюється. Що це означає для нас? Комп'ютери стають потужнішими, чим більше транзисторів, тим більше обчислень може.
Коротше, це новий інструмент, який зараз все ще інколи помиляється, однак в перспективі це дуже і дуже крута тема, яка вже зараз працює на дев'ятих пікселях, і навіть на Pixel вісім Pro з останнім оновленням він теж прилетів. І швидше за все, колись він з'явиться взагалі на всіх Android-смартфонах. Ще з цікавого, компанія Google дуже сильно прокачала свій фірмовий застосунок, який зветься Photos. Назвала вона нову функцію Magic Editor, і ось як вона працює. Знаходите будь-яку фотографію з вашої галереї, тицяєте на напис «Змінити», після цього на піктограму штучного інтелекту, магічну палицю, і штучний інтелект пропонує чотири варіанти. Перший – автокадрування. В цьому випадку він домалює фасад церкви. Другий – небо. В цьому разі замість блакитного неба він запропонує усілякі різні варіанти, можливо, якийсь з них вам сподобається більше. Третій – золота година. Тобто він зробить цю світлину так, начебто я її фотографував у золоту годину. Ну і четвертий варіант стилізації. Його я розумію найменше, тому що, ну, таке враження, наче він просто додає усілякі там фільтри, а можливо я помиляюся. Коротше, дивіться самі, що з цього вийшло, а чи будете ви таким користуватися, то вже вирішуйте самі. Якщо цього раптом вам недостатньо, ви можете виділити фон наступним чином і натиснути «Покращити», і написати штучному інтелекту, що б ви хотіли бачити на цьому фоні. Давайте напишемо, щоб замість неба у нас з'явився рай з янголами. Як на мене, вийшло доволі круто, і я вважаю, що цим дійсно можна користуватися. Також ви можете виділяти будь-який об'єкт в кадрі, переносити його в будь-яке місце, яке вам подобається. Можете, в принципі, взяти його і виділити. Ось давайте розглянемо наступну світлину. Сатоші сидить на кріслі, виділяємо його. Як ви бачите, зробити це конкретно на даному фото буде доволі важко. Однак штучний інтелект робить це без проблем, потім я видаляю Сатоші, ось його немає, і начебто ніколи і не було. Потім ви можете виділити будь-який об'єкт, головне, щоб не живий, і замінити його на будь-що ж вам потрібно. От в моєму випадку ми бачимо будиночок на дереві.
Я його виділив і прописав, що хочу бачити на його місці рожеву поні. Як на мене, знову вийшло доволі цікаво. Можна взагалі виділити якийсь об'єкт, щоб замість нього щось з'явилось, або виділити будь-яке місце на фотографії, щоб на цьому місці з'явився якийсь об'єкт. Припустимо, от на моєму плечі з'явився папуга. Коротше, людям з бурхливою фантазією точно буде чим зайнятись. І, друзі, це ще не все. Далі я хочу вам розповісти за функцію, яка зветься «Додати мене». Розповідаю, як вона працює. Пішли ви з друзями кудись гуляти, вас троє, і ви хочете зробити таку світлину, щоб ви усі були е, троє на фотографії. Однак як це зробити, коли ну, один же має там тримати е, смартфон для фотки, ну якщо там не брати до уваги селфі, так, а ви хочете на, на основну камеру, в повний зріст, щоб все було. Дивіться, спочатку ви фотографуєте двох своїх друзів, потім просите, щоб один з них підмінив вас, а ви йдете на те місце, та, ну, щоб там, не знаю, обійняти там якогось свого кореша. Ось е, той, хто тримає зараз смартфон, е, дивиться в видошукач, каже, там лівіше, правіше, якось там підлаштуйся. Ви там підлаштувалися, чи просто стали, він каже, все окей, робить фотографії і все. Вуаля, ви втрьох на фоці. Потім після цього, припустимо, ви там зробили фотографію біля якогось смітника. Берете, виділяєте повністю фон і міняєте його на якийсь там Лас-Вегас, чи там пляж в Майамі, будь-що. Єдине, що не можна редагувати людей і просити штучний інтелект, щоб він вам домалював якусь людину, припустимо, якусь там красуню поряд з вами, він це не зробить. Коротше, нової функціональності хоч відбавляй. І головне, все, що раніше було на восьмих пікселях, тут теж залишилось. Припустимо, функція Circle to Search, коли ви затискаєте в нижній частині екрану, виділяєте потрібний вам об'єкт, і перед вашими очима з'являється детальний опис цього об'єкту, такий собі локальний Google Lens. Функція Video Boost теж залишилась. Ви зможете знімати на свій Pixel дев'ять Pro X L відео у важких умовах, потім це відео відправляється в хмару Google, обробляється там, там додається е, Ultra H D R на нього, там, і ви там вночі у вас відео виходить як вдень. Ви запитаєте, а де Pixel Studio, де Pixel Screenshot, за які нам розповідали на презентації? Ну, що я можу вам сказати? Всередині України ці функції не працюють. Працюють вони там англійською мовою в Австралії, десь там в США, ще там ряд країн з'явився перед вашими очима. У нас, на жаль, ні. Нагадаю, що за допомогою Pixel Studio можна створювати свої ексклюзивні зображення, тобто вводите якийсь запис штучному інтелекту, текстовий, ось і він вам все це малює. Тобто така собі альтернатива Midjourney. А Pixel Screenshots – це швидкий пошук серед усіх скріншотів, які ви коли-небудь робили на вашому смартфоні. Gemini там отримує доступ до цих скріншотів. Ви кажете, слухай, я там колись платіжку робив там двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року. Він такий, окей, зараз пошукаю. Чик-чик-чик, знайшов вам Тримайте. Це один з багатьох прикладів, який там перше спав мені на думку. Тож, як ви бачите, нові пікселі отримали багато нових функцій, однак деякі з них все ж для нас недоступні. Що стосується всього іншого, як я казав раніше, інтерфейс в Pixel дев'ять Pro X L точнісінько такий самий, як і в Pixel вісім Pro, навіть не знаю, що вам тут розповідати. Працює швидко, приємно, нічого не підриває, не фризить, власне, так само, як і всі інші пікселі. Ну, добре, з'явились нові шпалери, якщо для вас це важливо. Головне, це все ж таки фішки штучного інтелекту. Якщо вірити компанії Google, саме через них вони е, додали в цю модель аж шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті. Менше просто не існує. Хоча я в це не дуже вірю. Простіше кажучи, якщо вам начхати на штучний інтелект, чисто по залізу Pixel дев'ять Pro X L не так, щоб дуже далеко пішов від е, попередника. Те саме стосується і камер. Отак начебто дивишся, приліпили сюди таку величезну балембу, ну точно камери мають бути топчик набагато ліпше, ніж у попередника, там рівня якогось там Vivo ікс сто Ultra. Однак на практиці основна камера точнісінько така сама, як і у вісім Pro. Е, перископний модуль такий самий, як і у вісім Pro. Трохи там світлосилу підкрутили у надширококутника і завезли абсолютно е, новий сенсор фронтальної камери. От фронталка тут прямо вау, тут е, питань нуль. Порівняння, як ви вже зрозуміли, я буду робити з Pixel вісім Pro, і не очікуйте на багато прикладів, тому що знімають вони майже як дві краплі води. Ви добре знаєте, що смартфони Google – це історія не про залізо, не про апаратну частину, а більше про е, програмне забезпечення. І який би сенсор вони сюди не встановили, алгоритми обробки залишаться незмінними. Звідси ми і бачимо, що світлини, зроблені на основну камеру, взагалі не відрізняються. Це стосується і портретних знімків, і усіляких панорам, взагалі без різниці. І неважливо, в яких умовах ви робите ці фотографії. Перископний модуль теж залишився на тому ж середньому рівні. Отак начебто дивишся на папір п'ятикратний оптичний зум. Але чомусь і Galaxy ес двадцять чотири Ultra, і iPhone п'ятнадцять Pro знімають ліпше. Ще мене доволі сильно турбує, що попри те, що тут є просунутий перископний модуль, немає портретного режиму з п'ятикратним оптичним наближенням. Будь-який топовий китаєць і навіть Samsung мають цю опцію, а у пікселів її немає. Та й самі портретні фотографії далеко не завжди виходять ідеальними. А ось вам і різниця в надширококутниках. Не знаю, можливо, якщо робити кропи і роздивлятися ці приклади на величезних моніторах, ми щось і побачимо. Але отак, власне, мені сказати нічого. А от фронтальна камера мені набагато більше сподобалась на Pixel дев'ять Pro ікс ел. Вона має роздільну здатність сорок два мегапікселі, у неї ширше кут огляду, краща деталізація, кращий скінтон та, в принципі, по всьому вона мені сподобалась більше. А ось вам невеликий приклад відеозйомки на Pixel дев'ять Pro ікс ел і на Pixel вісім Pro. Як я і казав, бачите, кут огляду ширше на дев'ятці. Ось. Ну і кольори мені теж більше подобаються на дев'ятці. Хоча вісім Pro теж непогано порається в таких умовах. Чесно кажучи, обидва молодці. Що стосується відеозйомки на основну камеру, я теж між ними взагалі не побачив різниці. Це один непоганий рівень. Однак ті самі Oppo Find ікс сім Ultra, Oppo Find ікс шість Ultra і навіть iPhone пишуть відео ліпше. Друзі, хотів би я вам сказати, що це найкращий в світі камерафон, як колись був там Pixel шість, Pixel п'ять, можна було навіть приклади фото не робити, і там все було і так зрозуміло. Однак всі ми знаємо, що там зараз коїть китайці зі своїми там Vivo ікс сто Ultra, Oppo Find ікс сім Ultra, там же просто гармат. Так, там величезна шайба. Ось тут, мабуть, трошечки менше вона буде. Однак просто язик не повертається сказати, що це найкращий камерафон. Та навіть якщо забути про китайців, подивіться, iPhone шістнадцять Pro Max, п'єдестал у нього набагато менше. Galaxy ес двадцять чотири Ultra, п'єдестал у нього набагато менше. А рівень фотоможливостей такий самий. По відеозйомці і Samsung, і Apple будуть краще за Pixel дев'ять Pro ікс ел. Тож, друзі, респект компанії Google за фронтальну камеру, вона тут дійсно дивовижна. А що стосується всього іншого, це звичайний флагманський рівень. Я впевнений, що корпорація добра могла б краще попрацювати над апаратною частиною. Підбиваючи остаточні підсумки, ось що я вам скажу. Видно, що зараз майже усі виробники стали на шлях розвитку штучного інтелекту. З точки зору заліза все стоїть на місці, майже нічого не міняється. Якщо і міняється, то різниці з попередніми поколіннями ну, майже не видно. І це стосується не тільки новинок від компанії Google. Стагнація в сегменті смартфонів е- спостерігається останні щонайменше два роки. Тож ще раз повторюсь, якщо для вас важливий штучний інтелект, тоді вам сто відсотків варто дивитися в бік Pixel дев'ять Pro ікс ел. Якщо вам на нього начхати, тоді сміливо беріть Pixel вісім Pro і заощаджуйте при цьому щонайменше двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на старті продажів, це точно. Бо сьогодні за Pixel дев'ять Pro ікс ел всередині нашої країни просять не менше шістдесяти тисяч гривень. А Pixel вісім Pro можна взяти там за тридцяточку плюс-мінус. Ну і все ж, якщо ви вирішите брати новинку, будь ласка, почекайте хоча б два місяці, щоб ціна опустилася до адекватної. Бо ви ж пам'ятаєте, наскільки швидко падає ціна на пікселі всередині України. Сьогодні він коштує шістдесят, через два місяці він буде коштувати тридцять шість. В цілому апарат, звісно, непоганий, зі своїми плюсами і мінусами. До плюсів я можу віднести чудовий дисплей, оновлення системи протягом семи років, неймовірну кількість фішок штучного інтелекту, включно з голосовим помічником Gemini, І чудову селфі-камеру. До мінусів віднесу процесор, час автономної роботи, який гірше, ніж у конкурентів, і те, що компанія Google апаратно майже не попрацювала над камерами своєї новинки. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось, не забувайте підписуватись на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, прошу вас, не розходьтеся, бо у мене є для вас дуже важливе повідомлення. Прямо зараз ми розігруємо абсолютно новий смартфон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Можете самі там обрати потім колір, варіація пам'яті буде на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум п'ятсот гривень на допомогу зе ес у. До мене звернувся знайомий, який прямо зараз служить у третій штурмовій бригаді, і каже, що у них е, фатально не вистачає автівок. І прямо зараз їм треба гроші на авто, яке буде допомагати їм в логістиці, потім в евакуації поранених, в, потім для бойових задач. І це треба, щоб був не якийсь корч, якщо ви розумієте, про що я кажу, які там зараз там тягають за кордон по чотири-п'ять тисяч доларів, які там їздять один місяць, потім там ще стільки ж треба в них класти, щоб вони там ще стільки ж там е, проїздили. Тож треба нормальна автівка, тому збираємо на щось більш-менш пристойне. Слухаємо звернення від хлопців, і після цього я більш детально розповім, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші смартфону iPhone п'ятнадцять Pro Max, треба зробити мінімальний донат розміром п'ятсот гривень. Чим більше таких донатів ви зробите, чи там один величезний донат, кратний цій сумі, там, припустимо, п'ять тисяч гривень задонатите, це одразу ви таким чином купите собі десять умовних квитків і в десять разів збільшите свої шанси на перемогу. Розіграш я буду проводити в прямому ефірі на цьому каналі одразу після того, як ми завершимо наш збір. Посилання на банку і номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!